Не варто перекладати відповідальність на інших за своє майбутнє, бо вони дбають у першу чергу про себе. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 28 лютого, п'ятниця. У п'ятницю можете подивитися на моєму каналі програму «П'ятничні роздуми». Я пропоную сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» поміркувати, подумати навколо головного питання, як буде далі розвиватися ситуація в Україні стосовно можливих майбутніх перемовин щодо припинення війни. Протягом цього тижня навколо цього питання, яке для нас є дуже-дуже важливим, я би навіть сказав, питанням виживання країни, відбувалося багато подій на міжнародній арені і всередині країни. Ну, можна почати з візиту на третю річницю широкомасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року керівників європейських урядів, керівників Європейського Союзу, і Антоніо Кошта, і Урсула фон дер Ляєн, і там були хороші зроблені заяви щодо підтримки. Тобто це була не тільки моральна, візуальна підтримка України з боку Європи, з боку наших європейських партнерів, а там були зроблені відповідні заяви щодо підтримки, фінансування цієї підтримки, надання озброєння. Я думаю, що це дуже-дуже було добре для нас і дуже добрий такий сигнал, зокрема і для тих, хто там сидить у Кремлі на Росії. Також важливою подією, яка була на цьому тижні, це було голосування в Організації Об'єднаних Націй резолюції знову щодо третьої річниці широкомасштабного вторгнення Росії, резолюція, яка би закріплювала територіальну цілісність, підтримку суверенітету України і була вимога виведення російських військ з української території. Цю резолюцію підготувала Україна, європейські партнери її підтримали, але ще напередодні цього голосування Сполучені Штати Америки, вони всіляко намагалися, щоб була резолюція, де було би таке нейтральне формулювання, Росія не називалася агресором, там не йшлося про територіальну цілісність і так далі. І навіть рекомендували Україні, щоб вона не виставляла свою резолюцію на голосування. Але Україна з підтримкою європейських наших партнерів і не тільки виставила цю резолюцію на голосування і підтримало 93 країни, 193, які є членами Організації Об'єднаних Націй, 18 були проти, до речі, і там були Сполучені Штати Америки разом з Росією, разом з Північною Кореєю. Між іншим, Китай, він утримався, як і Іран.
І 65 країн утрималися. Також була резолюція Сполучених Штатів Америки, але були внесені правки. Франція внесла від імені Європейського Союзу, ця правка була підтримана, і в результаті Сполучені Штати Америки навіть не голосували за свою резолюцію. До речі, цю резолюцію також хотіла внести в правки Росія, але ця правка була відхилена. Але, на жаль, Сполучені Штати Америки все-таки вирішили дотиснути, якщо можна так висловитись, свою резолюцію, і вони винесли її на голосування в Раді безпеки ООН. Із 15 членів Ради безпеки ООН 10 голосували за резолюцію, зокрема всі члени, постійні члени, вони не були проти, хоча Франція і Велика Британія, вони утрималися. І, в принципі, 5 європейських країн також утрималися. Там Данія, Греція і, якщо не помиляюся, Словенія. Інші країни проголосували за цю резолюцію, там якраз не було нічого про територіальну цілісність України, про виведення російських військ з України. І на другий день після цього голосування міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров сказав: о, ця резолюція Сполучених Штатів Америки, вона от вже продемонструвала, що всі тепер починають розуміти коріння оцього конфлікту, як він назвав. Ну, мова, безумовно, йде про ніби те, що Україна не має бути в НАТО, і це було майже, ну, як не головна причина. Я вже про це неодноразово говорив, це тільки, ну, причина така для того, щоб було вторгнення. А насправді підґрунтя для вторгнення, воно більш серйозніше, більш глибше, і я про це також вже неодноразово говорив. Мова йде про саме оце от існування Російської Федерації у тому форматі, у тій вигаданій історії, так, яку вона вкрала в нас, до речі, як і, до речі, і релігію. І існування України, не дарма там постійно наголошують, говорять, що це єдиний народ, і ніби нема такого українського народу, бо якщо є український народ, на думку російського керівництва, то хто такі тоді росіяни? І це насправді велике питання. От тут є, з моєї точки зору, одна з головних причин, чому вони хочуть поглинути, знищити Україну, для того, щоб не було України українців, бо тоді прийдеться, ну, розповідати справжню свою історію, яка, на мою думку, ну, має, м'яко кажучи, дуже-дуже опосередковане, а загалом і не має відношення до слов'ян. Так, як би там не було, ситуація поки що розвивається в цьому сенсі для нас не найкращим чином, я маю на увазі з точки зору підтримки США, бо це голосування, це була реальна дія. Крім слів і заяв, які робить там Трамп, можна до цих заяв, до самого Трампа по-різному ставитися, але це була конкретно реальна дія.
Друга чи третя вже така серйозна подія, це яка має, до речі, ну, і відбутися сьогодні. Мова йде про цю рамкову угоду щодо корисних копалин, стратегічних, там, рідкісних металів і таке інше, які мають підписати сьогодні. Сьогодні має бути зустріч Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, і ніби ця угода має бути там підписана. Хоча там є певні, ну, розбіжності у тому, про що говорять у Сполучених Штатах Америки, і в тому, про що говорять в Україні. Але про цю угоду, якщо вона буде підписана, ну, сподіваюся, що таки все-таки буде, і з тими, ну, скажімо так, пунктами, які відповідають національним інтересам України, ми поговоримо завтра, у суботу, у програмі «Головна подія». А напередодні зустрічі Володимира Зеленського були зустрічі в понеділок президента Франції Еммануеля Макрона з Дональдом Трампом і от вчора прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Це була така дипломатична хвиля європейців, Європейського Союзу, представників Європи, бо Велика Британія не є в Європейському Союзі, щоб спробувати все-таки отримати від Трампа, від США оці гарантії безпеки, зокрема і європейським силам, які, можливо, будуть введені на територію України після підписання якогось там договору чи угоди про припинення війни, і для того, щоб цей мирний процес був дотриманий. Так от, на жаль, поки що Трамп не дав таких гарантій. Він говорив про те, що там буде, якщо ця угода підписана, буде представники американського бізнесу, будуть робітники, і це вже ніби є певною гарантією, але це вже було на зустрічі вчора із прем'єр-міністром Великої Британії Стармером. Так чи інакше, але однозначної відповіді він не дав європейцям, а навпаки він говорив, що от такої гарантії безпеки на себе Сполучені Штати Америки брати не будуть. Цим має займатися Європа, от європейці хай самі ці всі питання вирішують, але він також і не дав гарантії саме для європейців, якщо нам у випадку Росія порушить угоду про мирне там, не знаю, як це назвати, навіть співіснування, бо насправді зараз не можемо мовити про мирне співіснування, поки є окуповані українські території. Тобто про оцей статус припинення війни в Україні. Якщо Росія це порушить і нападе, то американці не гарантують, що не будуть захищати європейські війська, які будуть на території України. Тобто питання насправді щодо мирних перемовин, умов тих мирних перемовин, воно до цього часу, на мою думку, десь ну, в таких прожектах, хоча є різні заяви, що от-от вже можна там на тижні, через тиждень це питання так чи інакше владнати. Там щось Путін робить якісь заяви, але знову ж він не йде на жодні поступки, там вимоги ці всі зрозумілі, чотири області, не всі, до речі, ним окуповані, мова Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, нейтральний статус, ніякого вступу в НАТО, ну про Крим взагалі нема сенсу говорити з точки зору так умов Росії. Ну, для України, м'яко кажучи, це неприйнятно. Хоча щодо НАТО, Трамп вже також заявив, що про НАТО треба Україні забути. Як би там не було, в НАТО зараз насправді дуже серйозні проблеми також виникають. Європейці приймають рішення щодо збільшення витрат на свою оборону своїх країн, зокрема, говорять про європейську оборону. І якщо перед поїздкою Макрона у Штати він збирав такі два міні-саміта в Парижі, там були і зустрічі, були і відео розмови, відеозустрічі, відеообговорення щодо того, щоб узгодити позицію, зокрема і з Великою Британією, також було багато розмов. То Стармер 2 березня він хоче у неділю, він скликає саміт у Великій Британії для того, щоб знову ж обговорити от те, що відбулося в нього на зустрічі із Трампом. Ну, чітко можна тільки одне сказати. Він поки що не вирішив питання, яке стосується України, але він, ну, як пише американська преса, ну, таке певне потепління позиції Трампа до Європи ніби відбулося. І, до речі, Трамп заявив, що там буде робота над торговельною угодою між Великою Британією та Сполученими Штатами Америки, і там не буде місця для мита, на відміну, що стосується Європейського Союзу, де Трамп заявив, що буде введено мито на 25% на автомобілі та інші всі товари Європейського Союзу. Ну, але слід відзначити, що Європа зараз веде перемовини, перебуває Урсула фон дер Ляєн в Індії, з Індією, крім угоди про безпеку і оборону, вони також планують заключити угоду про вільну торгівлю між Європейським Союзом і Індією. Це насправді, ну, дуже-дуже, я думаю, допоможе у можливій торговельній війні Європейського Союзу проти Сполучених Штатів Америки чи Сполучених Штатів Америки. Ринок Індії, він такий, ну, скажімо так, буде дуже-дуже доречний для товарів з Європи. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І незважаючи ні на кого, ні на що, не забуваємо, все буде Україна!